Друзі, всім привіт! Давно не був на соняшнику. Давно не закидав уже відео про соняшник, що ми як робили. Давненько це було. Е- із фрагментика відео ви побачили спочатку, що ми тут працювали дроном, робили внесення фунгіциду по е- цвітінню. Працювали, не прогадали е, з тим з внесенням фунгіциду, тому що після того, як ми внесли, була велика кількість, доволі така велика кількість опадів, і яка в більшості провокувала а, розвиток хвороб. Але ми це передугадали і для перестраховки спрацювали фунгіцидом. Зараз покажу, як виглядає на даний час соняшник. Зараз у нас на нашому пісочку. Тут зараз став на межі двох гібридів. Тут є, я давно не був на цьому соняшнику. О, ось який вимахав. Є місцями вищий, є менший. Головне, щоб шапки були налиті. Ось уже шапка доволі тяжка. Переламалася тут. Але ось який кошик. Подивіться, який кошик. О, супер. Ну, це кошик нестандартний. Зараз побачимо далі, що у нас, яка картина. Зараз переключуся і покажу. Ось так виглядає соняшник. Не знаю, десь тут межа двох гібридів. Туди йде Карера, в цю сторону йде Меліта. І ще, мабуть, я на Меліті, бо вона трошки світліша. Вона раніше починає. Вона раніше починає достигати. Раніше цвітіння. Да, ось, ось якраз я на межі. І різницю вже стає помітно. Да. Ось о Карера, а ось Меліта. Різниця по забарвленню. Ось такі в нас сформувалися кошики. Так, зараз вичистимо. Кошик гарно, добре запилений.
Виповнений. Непоганий. Є більші кошики. Оце, в принципі, ось цей розмір кошика, ось. Це він є стандартним. Ось, ось. І картина по запиленню. Картина шикарна. Тобто соняшник виповнений. Зараз покажу вам, що в нас за ґрунт. Ось, дивіться. Це пісок. Просто. І в чому в нас питання, проблема у нас з урожайностями? Та тому що, тому що пісок. Волога, ще як ідуть дощі, є волога, ну, нам можна розраховувати на якийсь показник урожайності соняшника, сої, пшениці. Як тільки йде ось така жара, як зараз тридцять п'ять, тридцять сім, сорок градусів ось було позавчора, це просто ж жестяк. І при цих всіх умовах, в принципі, в нас кожен рік така ситуація на момент наливу або достигання соняшника. Але, не дивлячись на це, картина непогана. До спеки, до спеки такої, соняшник стояв практично донизу із листям повністю. Зараз уже почав скидати. Ось це вже я якраз на межі переходжу на кареру. Це була меліта, а ось це пішла карера. У неї трошки більші косики. Ну це не стандартний кошик. Десь був, мабуть, пропуск по насінинкам. Ось теж вона такий невеличкий кошик, десь до двадцяти одного, дев'ятнадцять двадцять один сантиметр. Але він весь запилений. Запилення тут шикарне, просто класне запилення, і вона, карера, вона темніша. Ну, ці два соняшники, карера і меліта, самі такі потужні, що на інтенсивній технології, що на ґрунті, хорошому ґрунті, що на піщаному ґрунті. Ну, у нас тут вони, в мене вони шикарно просто виходять. Ми вже сіємо їх не один рік. І олійність бомбічна виходить поза п'ятдесят відсотків. Ну, хороші гібриди, що сказати. Коли хороше, то воно хороше.
Так, ось так, ось сюди трошечки краще. Ось вона більш, він, вона трошки пізніша карера, ніж меліта, чуть-чуть. Ну, різниці ми не побачимо. І тут трошки ось де, де кращий пісочок, от вона вам і зеленіша. Листя є. Правда, ось як перейти сюди на меліту, на меліті та сама картина зараз, там вона трошечки ліпша. Ну, ґрунт, як я вже говорив, тут доволі строкатий. Тому, тому все відрізняється. Все залежить від ґрунту. Але для пісочку доволі хороший соняшник. Ось такі кошики, добре запилені. Він ще вегетує. Рослина. І що цікаво, що листочки чистенькі. Фунгіцид спрацював прекрасно, я б даже сказав. Просто прекрасно. Вносили ми дроном, ще раз повторюсь. І спрацювало все бомбезно. Ось така ось кожну, яку не беру, кожен, кожен кошик виповнений, будь-який. Ось ідемо, давайте цей. Ой, все чітко виходить. Тобто кошики всі виповнені. Це саме основне. Головне, щоб зараз пройшов добре налив. І соняшничок виповнився і дав нам, порадував нас урожайністю. Бо на піску доволі тяжко щось отримати нормальне. Але як щось робити, то буде щось получатися. А як нічого не робити, то нічого не можна й взяти. Ось переходимо на ще більш слабіший кусочок. Воно зразу буде помітно по соняшнику. Ось він раз, зразу вже жовтенький. Тут більше скинув, ось вам бачите, такий раз кусок. Потім переходимо, ось <laughs> ліпший кусочок. Та й так. Але в цілому картина доволі непогана.
Тобто, якщо порівняти, як він виглядає в інших зараз, по насиченості хвороб, то ну супер, картина супер. Все-таки продукти і продукти, хороші продукти, вони відіграють велику роль. І саме основне, не тільки треба дивитися на те, хороший продукт, не хороший. Саме основне, коли ти його вносиш, попасти. Треба знати, як працювати, бо будь-яким продуктом можна, можна ним добре спрацювати, а можна так собі. Кажемо, ось така картина. Виглядає соняшник чистенький. По хворобам знизу нічого, стебло чисте. Це з тим, що у нас випад... випало доволі хороша кількість опадів. Я не знаю, мабуть, за липень, за червень і липень та більше ста, ста п'ятдесяти, мабуть, міліметрів впало. Тому виглядає чітко, нема ні склеротиніозу, ні фомозу, нічого. Стебло чистеньке, бачите самі. Опа. Тут ось який пішов сонях, йо-моє. Ось такі ось соняшники. А, дивіться, як посміхається. Аж похожі ми з ним. <laughs> Так що ось такі справи, друзі. Виглядає все зараз непогано. Після спеки побачимо і по заліковій урожайності буде видно, як у нас спрацював рік. Але, скажімо, спрацювали ми по максимуму. Що від нас залежало, намагалися максимально посприяти, простимулювати і допомогти соняшнику виростити в цих непростих умовах, в умовах піщаного ґрунту. Так що такі справи, друзі. Все буде Україна!